Громада міста Запоріжжя проти забудови дитячого майданчику на площі Маяковського біля фонтану. Скажіть вашу думку.
Я проти забудови. Тим більше це е, не в цей час, це не та, е, не те місце, де треба будувати. Є парк Пушкіна, який повністю захаращений. Треба привести його до ладу. В чиїй він оренді, ми не знаємо. Тут все доведено до ладу, все подобається.
Все подобається всім.
Бабульки, дідуль- дідульки там відпочивають, збираються, спілкуються, навіть з діточками коло фонтану бігають. І все добре, там вистачає усього цих розваг.
Не, просто, вы понимаете, исчезнет атмосфера этого сквера.
Це не парк, це сквер для відпочинку, але ніяк не...
Она такая вот в Киеве, она уютная такая. Туда заходишь с мороженым, с кофе сидишь, где птички чирикают, много деревьев.
Вас про те, що будуть будувати, повідомляли?
Ні.
И тут представьте, пол этого парка, трамплины, велосипеды.
Ви про це чули? Про це якісь громадські обговорення були?
Туда приезжают, машины
Тобто ні.
Ніякого
Добре.
лепят под это вокруг.
попередження не було. Я вважаю, що потрібно було попередити всіх при- представників О С Б Б, председателів О С Б Б, і вони б вже донесли до людей, що будуть громадські слухання, а не робити це по школах, де люди, е, діти приїжджають з різних районів, батьки попідписували, якими вони мають відношення до нашого району, я не розумію.
Это просто фактически, ну взять опять просто, ну я не знаю, как бы, кто, кто это, неужели мест вокруг нету, сделайте это в другом месте, где угодно, но не здесь.
Так, це, це, звісно, будемо розбиратися в цій ситуації. Дякую вам за коментар.